О, добрий день!
Вас вітають мисливці за бусами. В сьогоднішньому відео ви побачите другу частину перевтілення з середньої бази Peugeot Boxer в супердовгий евакуатор. Тому додивіться відео до кінця, щоб побачити кінцевий результат. А я вам нагадаю, що це Peugeot Boxer 2004 року, мотор 2.8. Мотор ви не бачите, але він є і він 2.8. Був в середній базі, але ми його подовжили на 106 см та створили платформу 5,50 метрів. Цей процес є в першій частині, котру ви можете побачити на нашому каналі. Щоб закрити цю середину, ми взяли частину підлоги від іншого нашого буса.
Воїн, хто ти? Я Кардан, син заднього редуктора.
Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, може, навіть і в неділю.
Після малярки ми розпочали процес збору. По перевтіленню бус був наш, але з'явився клієнт, котрий захотів евакуатор з такою платформою, щоб вміщалась довга база спринтера. Тому ми виготовили та укомплектували даний проект.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change.
Платформу виготовили 5,50 на 2,15, резину поставили нову на всі 4 колеса. По авто залишається лише встановити лебідку, котру власник вирішив придбати самостійно. І далі ми здійснили поїздку в МРЕО.
Lost on my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
І по традиції, як завжди, завітали на автомийку. Ринкова вартість такого коня сягає 7,5 тисяч доларів. А якщо пригнати власний бус до нас та зробити з нього перевтілення, обійдеться він вам звичайно дешевше. Та також плюс, що у вас буде свіжо виготовлений евакуатор, котрий ще достатньо не побачив світу.
'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes
До речі, кого цікавлять такі ліхтарі, телефонуйте або пишіть на Viber. А ось наступний виготовлений евакуатор по дорозі завезе колегу, котрий попрямує на Дніпро.
play me like a bass guitar, simmer down and mess me up, tripping like I'm
Ну і щоб відео не здавалося коротким, знімлю ще короткий огляд по території. Це ЛТшка. Чекає своєї черги на виготовлення платформи. Це МАН 26, 410 мотор 99 року. Можливий продаж, продаж без документів, можливий продаж без будки. Вартість з будкою 5,5, вартість без будки 4,5. Ну і, звичайно, можливий розумний торг. <laughs> Далі йдемо по салону. По салону там більш-менш нормально. Є два спальних місця. Ось так це все виглядає. Далі є в боксі ще два спринтера і Богдан. Ну там трошки пізніше вам все покажу. <laughs> Це МАН 8 224 евакуатор. Чекає черги на малярку. Ще думаємо, чи зробити тут спальник.
Тому майже на виході. Тут робиться рекс платформа, тут спринтер, спальники два мають бути, очікуємо, поки звільняться наші зварювальники. Це Chrysler, який тягне мани. Це синьо-блакитний херсонський спринтер, маніпулятор, це Варіо. Ну, бачите, ось на свої автівки не маємо часу, щоб зробити перевтілення. У нас в першу чергу потрібно зробити чужі. Але якщо когось цікавить Варіо, там воно 97-го року, 4.3 мотор, пневмоход, ну, гарний такий варіант, кого цікавить, під клієнта можемо зробити. Це двохповерховий лафет. Ну, тут продаж нетерміновий, вартість 5,5. Це дім на колесах, 5000 доларів. Тут можна його обладнати як дім на колесах або торгова точка. Будка начебто 4 на 2, висота 2,20. Ну і будка тут на болтах, вона знімається. Ну і хто ще пам'ятає цей Івеко, знімав якось першу частину, як ми його виготовляли. Як результат, тут ще й нічого не зробили. <laughs> Бо в нас так, в першу чергу робимо для людей, а свої автівки вже в останню чергу. Тому, хто бажає влаштуватися до нас на роботу, вакансія завжди відкрита, телефонуйте. Житло та харчування надаємо безкоштовно. По роботі по ціні домовляємося. Тому з вами були Мисливці за бусами. До зустрічі в наступних відео.